От э, такого потока сильного взрыва просто э, одежду сдувало. У меня, я была в шоке, мыслей в этот момент никаких.
Вітаю вас, друзі! Росіяни сьогодні вранці здійснили чергову ракетну атаку проти України. Над столицею усі цілі було збито. Щодо інших регіонів чекайте на офіційну інформацію. Але практично одразу після того росіяни повідомили, що невідомий добрий безпілотник рухається у бік вже їхньої столиці.
Давайте о хорошем поговорим.
У зв'язку із цим усі московські аеропорти зупинили свою роботу, а пізніше було помічено той самий безпілотник вже над Москвою. Знову летів невідомий дрон задом наперед, аби заплутати простих звичайних росіян. Десь я такі безпілотники вже бачив. Інформація щодо влучання потребує уточнення.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага.
Ой, господи помилуй, какой кошмар, а.
Одна російська пропагандистка і зрадниця України почала писати, що напевно ці безпілотники збирають десь поблизу Москви.
Бавовна.
Може бути, у такому разі треба обов'язково, щоби москвічі почали бомбити Рубльовку.
Душить и долбить. При в том числе и по Шебекино.
Взагалі вибухів на так званій Росії стає усе більше та більше. Ви пам'ятаєте прекрасну історію із міста Сергієв Посад поблизу Москви. Там, до речі, не можуть ніяк знайти усіх росіян, які зникли. Є тільки сто фрагментів їхніх тіл.
Судьба нескольких человек до сих пор остается неизвестным.
Усе нормально, просто це імпортозаміщення конструктора Лего. Оскільки росіянам їхня пропаганда розповідає, що у них усе йде за планом, демілітаризація України триває успішно, частина росіян не вірить, що безпілотники можуть взагалі прилітати із території України.
Кто-то из Подмосковья, наверное, отправляет. Ну, скоро это узнают, кто это делает, и накажут.
Якщо вірити російській пропаганді, то ситуація виходить взагалі тривожна, тому що, виявляється, британці захопили Підмосков'я, там збирають свої дрони і атакують Москву.
Кто это делает и кто планирует? Конечно, это Британия. Вот тут, пожалуйста, не сомневайтесь в этом.
Оці атаки невідомих британців мають доволі цікаві наслідки. Російські пропагандисти скаржаться на те, що їхня столиця буде отримувати надзвичайно великі економічні збитки.
Экономика этого района небоскребов окажется в нокдауне. Финансовые потери будут огромными.
Теперь уже совсем не хочется <laughs> приходить.
Але це усе дрібниці. Дуже серйозний, потужний і болючий удар по російській економіці буде дещо пізніше, і він буде не у Москві. Я про це обов'язково іще зніму випуск. Але атаки на російську столицю дають інколи і дуже цікаві і неочікувані ефекти.
Московский на Дону аэродром военный.
Вылет из ростовского госпиталя на Москву.
Оскільки русські своїх, як завжди, кидають, то поранені російські окупанти валяються на злітній смузі ростовського аеродрому і скаржаться на скотське ставлення.
Весь день под солнцем. Вылет будет в восемь вечера. Весь день под палящим солнцем ребята лежат. Ни еды, воды единственное привезли недавно. Вот такое вот скотское отношение у нас.
Звісно, основна причина такого скотського ставлення росіян до росіян – це те, що у росіян таке ставлення до своїх – це цілком нормально. Але привід, чому вони ніяк не можуть улетіти із Ростова, зовсім інший – атака безпілотників на Москву.
В Москве, в Москве запретили э, лед, полет в Москву, потому что там атака дронов была.
Але за це не варто взагалі переживати. Ну літають, ну працюють собі невідомі добрі безпілотники, нікого не чіпають. Не варто взагалі на них звертати увагу.
Да и ладно, пусть работают, чего.
Вот так вот.
Меня они не трогают, беспилотники, я их тоже, <laughs> поэтому.
Тут я маю сказати, що усі атаки на Москву, які ви вже бачили, це, друзі, насправді тільки початок, тому висновки робити поки іще зарано, але росіяни до таких атак у Москві вже звикають.
Сейчас уже как-то подпривыкли.
Пізніше їм доведеться звикати і не до таких ударів, а поки вони гадають, чому ж усе це відбувається, чому безпілотники літають.
Мы не можем никак повлиять на обстановку, поэтому, что бы ни происходило, ну, кто скажет, почему они здесь летают?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему.
Так почему?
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 Потому что потому.
Оце так загадка. Я гадаю, що безпілотники літають, тому що над Москвою є повітря, а у безпілотників є крила. Та росіянам не варто про це усе одно турбуватися. Просто можна перестати дивитися вгору.
Ну, тогда могу только сказать, чтобы не смотрели, наверное, <laughs> люди, не получали негатив, не думали о плохом.
Якщо росіяни уявлять, що вони у доміку, то у них усе буде добре, та й взагалі усе за планом.
Все четко, короче.
А вы уверены, что у него все по плану и все четко?
У него все четко, иначе быть не может.
По плану.
Москвічі могли би здогадатися, напевно, що удари по Москві якось пов'язані із тим, що так звана Росія веде війну проти України, але це занадто складно для російського розуміння. Вони поза політикою.
Ну, неприятно. В целом вся ситуация неприятна. Мы больше ничего не можем сказать. Мы не политики для того, чтобы как-то сильно разбираться в этой теме.
Ну нічого страшного, наші дрони, даруйте, не наші, британські, вони також поза політикою. Хоча, мушу визнати, окремі москвічі роблять дещо правильні висновки, правда, після цих висновків немає ніяких дій.
А что сделать, чтобы вот этого больше не было, чтобы нам не говнили?
Самим не говнить.
Прекратить, э, прекратить военные действия.
Але однозначно, чим частіше по Москві прилітає, навіть коли це не зовсім вдалі удари, тим частіше росіяни кажуть, що напевно варто сісти за стіл переговорів.
Поэтому я думаю, тут все-таки за стол переговоров надо будет садиться рано или поздно.
Проте поки що росіяни не планують покидати нашу територію, повертати наших людей і виплачувати репарації. А це означає, що ніяких переговорів не буде. І відповідно на так званій Росії і далі буде щось вибухати невідомо що.
Все затряслось, мы не поняли, что такое произошло. Или землетрясение, взрыв такой, с такой силой, что никто не знал, что произошло.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Это очень страшно.
Після величезного вибуху у Сергієвому Посаді поблизу Москви частина росіян каже, що їм було дуже страшно, що вони бачили такий гриб, наче як ядерний, але усе одно вони за спецоперацію.
Как ядерного взрыва, гриб mm-hmm. такой небольшой. Заявление властей верю. И полностью поддерживаю и спецоперацию, и все остальное.
Бо це цілком нормально. Гриби на території так званої Росії – це норма, бо гриби поза політикою і росіяни поза політикою також.
Как думаете, еще такое тут может повториться или нет?
Честно, не знаю, я вне политики.
Відповідно, давайте іще раз поставимо питання, які ж висновки роблять мешканці так званої Росії?
Какие выводы делаем? Никаких.
Вони ниють, вони розповідають, що їм страшно, вони хочуть сховатися від реальності за фразою «я поза політикою і ні на що не впливаю». Вони хочуть, аби усе це припинилося, але із перемогою так званої Росії.
Скорее бы это все прекратилось. И чтобы наш, за нашими ребятами была победа, за нашей Россией.
Інша частина росіян мріє про те, аби війна закінчилася як-небудь, аби лише поскоріше, і хочуть, щоби настали нарешті переговори, щоби нічого по так званій Росії не прилітало.
Ну и вообще, конечно, я за какое-то мирное урегулирование, чтобы этот конфликт как можно скорее э, переходил в какую-то переговорную стадию.
Але це усього лише слова, а потрібні дії, щоби щось змінити. Треба вбити Владіміра Путіна, треба організувати величезні протести, та росіяни усього цього робити не будуть. Вони можуть тільки намотувати соплі на кулак і скаржитись, нити та розповідати, як їхнім мальчикам важко воювати проти України.
Мы, жены и родственники мобилизованных из Мордовии, Обращаемся с просьбой о помощи к Верховному Главнокомандующему.
Так що, якщо хтось іще сподівається на росіян, на хороших так званих росіян, яких люблять таскати на українське телебачення, то не варто. Ці нікчеми, ця біомаса нічого не може сама по собі змінити. Змінити ситуацію можуть тільки сили оборони України. І ми мусимо їм іще активніше допомагати. Якщо ви хочете, щоб російським солдатам відривало ніженьки та рученьки, то допомагайте силам оборони України. Якщо ви хочете, щоб невідомі добрі безпілотники літали у Москву і не тільки, допомагайте силам оборони України. Якщо ви хочете помсти або наблизити українську перемогу, то продовжуйте підтримувати Сили оборони України.